У п'ятницю, 8 листопада, в селі Нові Кривотули відбулося урочисте відкриття та освячення духовного комплексу Святої каплички Матері Божої з Дитятком і Хресної дороги. Розпочалося дійство у церкві Пресвятої Трійці.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Господи Боже наш, що призначив, що предвічний єдиносущний Твій Син і Слово прийняв тіло від Пречистої Вседіви Марії святим Твоїм народженням Своїм, вчинивши її Богородицю, поставив її заступницею, помічницею, молитвенницею для всіх вірних. Зглянься нині на нас, що смиренно молимось Тебе, істинну Богородицю призиваємо і віруємо, що молитвами її до Тебе будуть вислухані наші моління і благання. Пошли благодать Пресвятого Духа на фігуру Богородиці. Води цієї свяченої, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Тисменицький район уже має духовні центри у Погоні та Єзуполі. Громада села сподівається, що і у Кривотулах буде відпустове місце.
Освячення такого духовного комплексу каплички Матері Божої та Хресної дороги, яку ініціатори Палій Володимир, Палій Марія, отець Мирослав поофірували поставити на хвалу Божу і на честь Матері Божої.
Уже у процесі зйомок у нашої знімальної групи виникла ідея проводження хресних доріг кожної другої неділі місяця. Виникнення цього марійського комплексу – це є ініціатива однієї з родин, в яких в сім'ї трапилося горе.
Дякую, що ви сьогодні до нас завітали на наше свято. Ми дуже з чоловіком цього хотіли. Мені не віриться, що цей день сьогодні настав. І не віриться мені, що Господь дав мені силу і чоловіку моєму, моїм батькам, батькам мого чоловіка, моєму дідові і бабі, всім рідним, близьким. Я не думала, що в мене така велика родина. Мені дуже приємно, що я дочекалась до сьогоднішнього дня.
Дійство відбувалося на свято святого Дмитрія, а ще була неймовірна погода, як для цієї пори року.
Я був вражений, я щиро вам кажу, тим об'ємом робіт, який був піднятий 3 тижні тому, я був щиро вражений.
Розказував мені Михайло за сім'ю Володимира і Марії Паліїв, які стали ініціатори спорудження цього духовного місця. І мені надзвичайно приємно, що після величного освячення собору в Погоні, яке відбулося 5 жовтня цього року, буквально через місяць знакова духовна подія в селі Нові Кривотули. Це надзвичайно важливо, можливо, не так для людей старшого покоління, як для отих малих діточок. Бо хочемо ми цього чи не хочемо, але два покоління українців відбивали від духовності. Більшовицька машина працювала чітко на це, нищила церкви, нищила каплички, нищила хрести, і відповідно хотіли чи не хотіли, і ми десь в тій чи іншій мірі відходили. Освячення цього центру сьогодні, я свято переконаний, це приверне оцю найважливіше майбутнє України, отих малих діточок, які стоять там, які стоять в колясках біля батьків, до духовності. Чим більше буде духовності, тим менше ми будемо говорити про наркоманію, тим менше ми будемо говорити про алкоголізм і про інші речі, які українцям насаджують з метою того, щоб нас не стало на цій землі як нації. Ви показали ще раз, що громада, коли береться за справу, це велика сила. Бо дійсно ініціативу тих людей, які почали спорудження цього центру, підтримало це все село.
Тож тепер багато жителів цього села, а також навколишніх сіл та міст можуть приїжджати у це місце.